А, ще раз добрий день, красуні. А, про контуринги я вже розповіла в своєму відео сьогодні, зараз про хайлайтери. І знов таки є суха корекція хайлайтерами, є жирна, да, ну, кремова корекція. Кому це? Знов повторюся, повторення це корисно. Бачите, я он з контурингами ще на руці. Якщо шкіра суха, нормальна, то кремові текстури це бамбісімо, вони гарно виглядають, вони зволожують. І е, в нас ще і така колекція є в наявності в Мері Кей. Це, до речі, моя улюблена колекція. Якщо шкіра суха і якщо у вас мало часу, і бігом-бігом, то сухі текстури вам на радість. Знов повторю, якщо ми викладаємо сухі текстури, то ми гарно припудрюємо своє обличчя для того, щоб потім суха текстура ідеально легла на нашу шкіру. Із сухих хайлайтерів в Мері Кей ми маємо два: медове сяйва і глазурь. Я а, частіше використовую саме глазурь, тому що вона світла, така золотиста, і а, на дев'яносто відсотків шкірі моїх клієнтів, дівчата, на мені вона виглядає гарно. Медове сяйво – це для смуглянок. Я його часто використовую саме як сяючі румяна. Сяючі румяна. До речі, можу зараз навіть і е, показати, бо без румян це ніяк. Беру медове, це е, хайлайтер, і на щічки, на щічки і трошки в сторону, е, в напрямку ушка я покладу медовий хайлайтер, шкіра починає сяяти і з'являється така свіжість. Но а, ми зробимо зараз такий е, огляд наших кремових хайлайтерів. Може, я знову буду умиватися в камері. А, давайте спочатку от про це таке диво, яке в нас з'явилося. А, кремовий, кремовий стик, хайлайтер, білий колір і начебто кофейний такий, да? Кофейний, мабуть, так, кавовий. Господи, що я кажу, кавовий. І саме, що для мене просто, ну, дивовижно, що саме кавовий відтінок, він, зараз руку підготую, білий. Білий, гарний, такий красивий хайлайтер. А білий, він рожевий.
Так цікаво, да? Мені здавалось на, наоборот, навпаки, що кавовий він такий буде рожевий на шкірі. А ні, я зроблю вам свотчі. А може і не зроблю. Давайте я на себе нанесу. Давайте білий. Біла сторона дає такий рожевий колір. Ще нанесу трошки більше, щоб ви бачили. Так, біла. Во. І ви зараз бачите, яка, яка в мене сяюча, сразу підпригує, наче підпригує щічка, тому що тут ми проклали контурінг, тут ми поклали сяючий хайлайтер, і ми маємо такий складний рожевий відтінок. Не простий хайлайтер, тому що а, тут часточки, вони рожеві, а, фіолетові, а, тут багато таких переливів на шкірі. І це для сміливих дівчат, це для відпустки, це для уікенда, коли ви ну, от, бажаєте прям такий виразний сяючий вигляд мати. Давайте на іншу сторону я нанесу світлий. Ну, і світлий сразу відразу видно, що він світлий. Знов розтушовка пальчиками. Ще хочу сказати про рухи. Я начеб, начебто надіваю на скулу. На м'які тканини ми не рушимо. Що контурінг, що хайлайтер, ми два пальця від губ тримаємо цю дистанцію. Тут нічого не потрібно, щоб було промальовано, бо лице падає і ми виглядаємо старше. Все це от в, в цій зоні малюється. І такий дивовижний світлий хайлайтер. Так? Ще, о, щ, не то, во, дивовижний світлий хайлайтер. Бо я вже сторони путаю. А, давайте ще покажу на губах а, от рожеву сторону світлого хайлайтера. Дивіться, тут очень гарно видно прям рожева губа. А кремову, кавову таку сторону на верхню, верхню губу нанесу. І тут, от саме зараз, дуже гарно видно. Рожева, білий. Е, хайлайтер бомба. Просто бомба. Я розумію, що відео я залишу на Ютубі, але цей хайлайтер може вже і не буде продаватися в Мері Кей. Він з'являється от шістнадцятого квітня двадцять третього року. І ще, можливо, отак зробити. В мене навіть уже кончика нема, бо я отак роблю. І ще на очі трошки додаю сяяння. До речі, Я розповідала про контуринги і в уголок, в куточок ока наносила контуринги, а от в внутрішній куточок саме зараз я наношу хайлайтери, і вже мені майже завершений макіяж очей. Якщо а, профарбувати вії, то ми будемо мати вже а, такий нюдовий, спокійний макіяж. Але, але знов я буду використовувати нашу міцелярку для того, щоб вам продемонструвати ще одні хайлайтери, мої улюбленики, які є зараз в продажі. І кожен консультант намагається мати собі на міні-складі такі варіанти, тому що а, іноді, іноді а, класичної колекції замало, бо ми дівчата, ми любимо і синє платічко, і рожеве платічко, і чорне платічко, і біле платічко. І коли тільки два хайлайтери, нам іноді замало. Я все це уберу, все це уберу, і на очах уберу, і на губах уберу. Так, все це прибрала. Знов трошки крема, безволожене трошечки. І знов я нанесу тон. Але я хочу вам показати, я це часто роблю. Я беру тон і грамулечку, грамулечку додаю одного з цих трьох хайлайтерів. Зараз я додам самого темного, тому що мені хочеться створити начебто бронзовий відтінок. Ну, хочеться. І трошечки, отак от, капусечку я додала. Трошки, тому що якщо покласти більше, то ви же розумієте, що ми будемо отримувати, ну, отримуємо такий насичений колір обличчя, а в мене біла шкіра, шкіра буде відрізнятися. До речі, я зразу зроблю отут, мабуть, сводч. Це бронзовий, зараз, бронзовий хайлайтер, який дуже пасує смуглянкам, дуже пасує, який дуже я люблю влітку, тому що я сама засмагаю, який можна додати в догляд за тілом, наприклад, грамулечку, і собі зробити гарне сяюче декольте, чи шию, чи руки, чи ноги. Це мій е, літній фаворит. Бронзовий рідкий хайлайтер. Ну, повернемося до моєї ладоньки. Перемішую І тон роблю собі разом з хайлайтером. І я розумію, що може вам в камері не дуже видно, але моя шкіра почала трош-, трошки сяяти. Особливо в ці місця, де з мене там зморшечки. Особливо це для мене. Потім отримуємо компліменти, бо в тебе така свіжа шкіра, а це все магія хайлайтерів і тональних основ. До речі, це, якщо вміти поєднувати, то дуже-дуже-дуже гарно. Поїхали далі. Ще два хайлайтера. А, рожевий, білявками де, іде таким дівчатам фарфоровим, як я їх називаю. Бачите, який? Делікатний такий, делікатний колір. Дуже гарно розташовується. Зараз я вам це покажу на щічки. Викладаю тут. І знов скула по скуловій косточці. Я прям пальчиками пропрацювала, пропрацювала і начебто прям одягнула скулову кісточку, косточку, боже, як? Пробачте мою українську мову, але скоро ще півроку, рік, і я буду вже дуже гарно розмовляти. Ось таке делікатне сяяння, делікатне. Да? Тому що, наприклад, якщо легко розташувати цей кремовий, ну, цей кремовий хайлайтер, він наглий, він наглий. І його ще, ну, потрібно вміти гарно розташувати, і він на шкірі буде виглядати більш нагло, більш самовиражено, коли ви бажаєте намір сказати «я йду». А ці хайлайтери рідкі, вони такі делікатні, дуже гарно розташовуються, їх майже не видно, але коли отак трошки рухаєш, ну, головою там при повороті, то цей блик виникає. До речі, якщо у вас маленький носик, можна, ну, невеликий, скажімо, можливо, і на кінчик носика нанести, і на верхню губу, хоча я а, останній ра-, останнім часом я і на нижню губу наношу хайлайтер, особливо на уголки. Потім, коли малюю помаду, то в мене такі губки і там, і зверху, і знизу такі, начебто, е, трошки з пушапом. А, також, так, носик зробили, також хайлайтер ми наносимо а, під бровку. І, і я, знаєте, я не то, що під, під бров, а я прям такі рухи в мене, що попадає під бров і трошки поруч, і вся ця зона, от ця зона, дивіться, от ця зона, от полукруг, вона така сяюча. А, якщо у вас гарний лоб, не жирний, Гарний, нормальна суха шкіра, то, можливо, іще трошки і на лоб нанести хайлайтера по центру, ну, щоб ви блікували і сяяли, це дуже гарно, ви будете отримувати компліменти. А саме головне, що ви, дивлячись іноді на себе в дзеркало, проходячи мимо вітрін, чи там погляд кинули в дзеркало, чи губи підправили, ну, десь там бачите своє відображення, то ви собі подобаєтесь. Я влюблена в хайлайтери, я дуже рада, що візажисти придумали такий продукт. Золотий! Давайте на руці. В мене тут і контурінги, і хайлайтери. Дивіться, золотий, бронзовий, рідкий, рожевий і золотий. Ну і золотий трошки нанесу сюди. Дуже гарно на смуглянок лягає, дуже гарно лягає у дівчат, які такі сонячні. Дивіться, можна мати світлу шкіру, але мати веснянки, руде волосся. Тому ну навіщо такі білявці а, сонячний, а, рожевий хайлайтер? Ну, звичайно, їй потрібно золотий, щоб вона сяяла а, саме сонячним таким промінням. Да? Я маю надію, що ви бачите в камері. В мене, е, начебто, і камера непогана, і я сіла біля вікна, але іноді, якщо було б сонце, було б ще яскравіше. І напишіть мені в коментарях, якщо було видно то, то що я назнімала, то для мене буде е, задоволення. Це були рідкі хайлайтери, які зараз є в Мері Кей. Е, ще розповіла вам про кремовий, який зараз є в Мері Кей. І нагадаю, наша класична колекція – це два хайлайтера для смуглянок, для білявок, глазурь і е, медове сяйво. І хайлайтери – це таке контуринги. І хайлайтери створюють рельєф на нашому обличчі. До речі, я ж міцеляркою все постирала, зроблю зараз швидкий контуринг, от прям без е, пояснень, саме стиком. Це медовий стік, вверх, немножко під, нижню, під нижню, нижню челюсть, інша рука вверх, на скулу, перемішую. Так, трошки в куточок, в куточок, куточок. Зробила це, я завершую макіяж для того, щоб бігти в справах. І зроблю собі, мабуть, рожевий на центр. Вау!
О! Такий гарний. А то, що, то, що в мене буде дві різні щічки, одна золотна, одна серебряна, я так і піду. А, до речі, люди не, не сильно дивляться на інших людей, психологічно всі зациклені на собі. Тому я багато разів проводила майстер-класи, малювала себе дві різних половини, їхала додому, навіть в транспорті. Ніхто не запитав, чому в мене по-різному нафарбовані очі. Люблю вас. Ще хотіла додати трошки про кремові, про кремові рум'яна. Давайте хвилиночку. Вони бувають, наші рум'яна також бувають в сухому стані. І це дуже швидко наносити пензлем, підбираючи колір по кольору своєї, своєї шкіри і під мейкап. Якщо ви нафарбували собі холодний мейкап, то ближче до рожевих ми беремо рум'яна. Якщо в нас теплий колір, то, звичайно, там шукаємо десь оранжевий, помаранчевий колір, морковочку. <clears throat> І завжди е, в Мері Кей є і нейтральна колекція. От, наприклад, зараз в мене така нейтральна, нейтральний кремові рум'яна. І я також дороблю свій сьогодні макіяж пальчиками, наношу на щічку і знов тот же напрямок, напрямок до уха. А, кремові рум'яна дуже зручно дозувати. Їх можна додавати. Вони, е, робить їх трошки яскравішими, бо вони через п'ять хвилин <clears throat> трошки поглинаються шкірою, і колір, ну, не такий буде вже насичений. Також рум'яна, можливо, на губи, що я і зроблю. І також ще капочку поставлю в куточки ока. І оскільки в мене кожа з віком стала більш така нормальна суха, а була жирна комбінована, я ще раз нагадаю, якщо жирна така шкіра, що хочеться завжди припудритися, промокнути себе серветкою матуючою, то сухі текстури – це ваше кохання. Якщо більш нормальна, більш суха, нормальна, навіть комбінована шкіра, комбінована шкіра, якщо небагато кожного сала, дівчата, це так виглядає, начебто, знаєте, кремовий мейк – це як ти з води вийшла і вся сяєш. І капельки, оці каплюшечки води, вони переливаються на сонце, то свіжий макіяж.
макіяж. І прощаючись з вами, завершуючи свій мейк, нагадаю, що завжди ми макіяж, особливо кремовий макіяж, повинні закріпити прозорою пудрою, щоб він залишився на обличчі, а не на одязі, щоб ми його зафіксували. Отак я роблю. І мені на сьогодні залишились брові, ріснички, і я вже готова. І навіть губи в мене в нюдовому макіяжі від кремових тіней румян Мері Кей. Пока, красиві!